У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще одного героя-захисника. МОЗ відсторонило гендиректора Охматдиту. Трьох українців підозрюють у підпалі десятків суден у порту Хорватії. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 18 серпня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. У бою з окупантами загинув житель села Зеленолужне Горохівської громади Олександр Арцапко, 1977 року народження. Сержант був призваний в лютому 2022 року. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, він загинув 26 липня 2023 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. До цього часу Олександр вважався зниклим безвісти. 18 серпня 2024 року захисника зустрінуть на рідній землі. Поховають героя у рідному селі. В громаді оголошено дні жалоби. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Луцьку вранці 17 серпня на вулиці Карпенка-Карого сталася аварія. Зіткнулися три автівки. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці та поділилися відео з місця подій. На кадрах видно, що автомобілі зазнали суттєвих пошкоджень. Зі слів очевидців, карета швидкої забрала когось з місця аварії. Також туди, ймовірно, приїхала ще одна швидка. Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Старший лікар повідомив усі деталі інциденту.
Там зіткнення трьох авто. На пішохідному переході переходила дівчинка 13-річна. Одна машина зупинилась пропускати, друга догнала її, штовхнула, потім третя ще їх догнала. Цю дівчинку госпіталізували, яка переходила в дитячу обласну, їй 13 років, з підозрою на черепно-мозгову травму.
На місці працювали поліцейські. Розслідування обставин аварії триває. На жаль, це не всі аварії, що сталися на Волині. Ще дві ДТП в області відбулися за участі мотоциклістів. Так, в селищі Іваничі 16-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом «Геон», зіткнувся із автомобілем «Рено Сценік», за кермом якого перебував 23-річний житель селища Іваничі.
За інформацією поліції Волині, ДТП сталося 16 серпня. У результаті зіткнення постраждали мотоцикліст та двоє його пасажирів 20 та 19 років. Їх госпіталізували. Слідство триває. Також у Луцьку 17 серпня на вулиці Ковальській сталася аварія за участю мотоцикліста. Про це сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомили очевидці. Відомо, що зіткнулися мотоцикл та легковий автомобіль. Внаслідок удару двоколісний зазнав значних пошкоджень. Про стан водія мотоцикла наразі невідомо, однак, за інформацією очевидців, на місці аварії працювали медики. У Луцьку перекриють рух транспорту на виїзді з вулиці Звитяжної, колишня вулиця Грибоєдова, на проспект Перемоги. Це необхідно у зв'язку з виконанням аварійних робіт на тепловій мережі централізованого теплопостачання. Йдеться у розпорядженні міського голови, пише сайт Луцька та Волині «Конкурент». Отже, рух буде перекритий з 8 ранку 19 серпня до завершення робіт. До 1 вересня виконавець робіт має відновити благоустрій. За добу волинські рятувальники ліквідували одну пожежу на торф'янику та три пожежі на відкритих територіях. Про це повідомили на сторінці Головного управління ДСНС у Волинській області. Загоряння торфу виникло у Ковельському районі поблизу селища Турійськ. На час виявлення площа пожежі складала 0,6 гектара. На гасіння залучалися рятувальники 17-ї державної пожежно-рятувальної частини селища та місцева пожежна команда села Радовичі. Пожежі сухої трави приборкано поблизу сіл Обенижі, Городище, Клепачів та Вербка. Триває пошук осіб, винних у виникненні цих пожеж. За такі дії громадян передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від 3060 гривень. І переходимо до блоку всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. Так, 17 серпня сили української ППО збили усі 14 запущених Росією дронів типу «Шахед». Однак вранці 17 серпня у Сумах пролунали потужні вибухи. Як повідомили у міській військовій адміністрації, ворог влучив ракетою у район проспекту Свободи. За інформацією ДСНС України, в результаті обстрілу загорілося одразу 10 цивільних автомобілів, що знаходилися на стоянці поряд з багатоповерховими житловими будинками. Окрім цього, вибуховою хвилею вибиті вікна, пошкоджені фасади житлових будинків та інших приміщень. Рятувальники звітують, що ліквідували осередки загоряння та не дозволили вогню поширитися на інші транспортні засоби. А от Сумська ОВА повідомила, що російські терористи завдали удару по цивільних однією керованою авіабомбою та однією ракетою. За медичною допомогою звернулися двоє цивільних. Інші наслідки ракетного удару ще уточнюються. Близько 10-ї вечора та близько опівночі ворог завдав ударів по селу Козача Лопань Дергачівської громади Харківської області.
Внаслідок обстрілів загинула жінка. За інформацією ОВА, пошкоджені приватні будинки, зруйновано дах та виникла пожежа у двоповерховому будинку. Пізніше, о 4:30 ранку, відбувся обстріл ворожим кабом у селищі Борова Ізюмського району. Інформація щодо постраждалих та руйнувань, на щастя, не надходила. О 2:30 ночі 17 серпня ворог атакував село Сухий Яр, що на Донеччині. За інформацією поліції області, пошкоджено два приватних будинків. На щастя, постраждалих немає. Однак у Краматорську Донецької області російським ударом було зруйновано житловий будинок. З-під завалів діставали людину. Чоловік у важкому стані. За даними ОВА, 17 серпня одна із ракет РСЗВ «Смерч» російської армії влучила у двоповерхівку, інші – у промзону. Уламками пошкоджено газопровід. Міськрада уточнила, що внаслідок обстрілу Краматорська без газу опинилися 310 абонентів. Авіація повітряних сил України бере активну участь в бойових діях на Курському напрямку. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Так, українські пілоти знищили два мости на Курщині. Йдеться про мости у селі Глушково та Званне. Також українські пілоти високоточними ударами б'ють по ворожих опорних пунктах, скупченню техніки, а також логістичних центрах та шляхах постачання противника, додав Микола Олещук. На Закарпатті група чоловіків напала на прикордонника і забрала у нього зброю. Незабаром усіх порушників затримали. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, пише видання «Ліга». Речник розповів виданню, що трьох українців намагалися зупинити при спробі незаконного перетину кордону з Румунією. Чоловіки напали на прикордонника, відібрали у нього зброю і втекли в напрямку Румунії. Для їх затримання направили додаткові групи, які розпочали пошуки правопорушників. Румунські прикордонники також розшукували нападників. Один із фігурантів, житель Закарпаття, був затриманий українськими прикордонниками неподалік від кордону, коли він намагався подолати інженерні загородження. А румунська поліція згодом також повідомила, що поблизу кордону затримали українця з документами та знайшли у нього зброю, яку відібрали. Незабаром був затриманий ще один із втікачів. Генеральний директор Охматдиту Володимир Жовнір відсторонений від виконання обов'язків до завершення перевірок Національною поліцією України, іншими правоохоронними органами та комісією Міністерства охорони здоров'я. Про це повідомив очільник міністерства Віктор Ляшко. Про подальше рішення повідомлятимуть додатково, в тому числі і кадрові. Ляшко повідомив, що усі факти щодо відновлення Охматдиту, зазначені у ЗМІ, вже вивчаються Нацполіцією за його зверненням.
А також перевірку проводить Національне антикорупційне бюро України. Отримав перші результати проведення перевірки комісії МОЗ. На жаль, є випадки викривлення ключової інформації, яка подається офіційно мені у засоби масової інформації та міститься в документах і зі сторони керівництва лікарні, і зі сторони фонду. Міністр додав, що Міністерство охорони здоров'я дотримується плану, що процеси відновлення Охматдиту будуть відбуватися під наглядом Ради з відновлення. У ніч проти 17 серпня над Україною ймовірно пролетів або ж падав метеор. Про це повідомило ТСН у своєму телеграм-каналі з посиланням на очевидців. Зазначається, що це явище вночі могли бачити мешканці Київщини, Харківщини та Житомирщини. На відео також видно яскраве небесне тіло та чіткий контур його хвоста. За декілька секунд воно нібито розпалося на дрібніші шматочки. Користувачі соцмереж припускали також, що це міг бути або ж супутник, або навіть комета. Кияни на відео дивувалися такому явищу, бо таке навряд чи можливо побачити щодня. І до новин світу. Вашингтон фактично блокує дозвіл Британії на використання Києвом ракет Storm Shadow на території Росії на тлі побоювань адміністрації Байдена щодо ескалації війни. Як пише «Європейська правда», про це стало відомо виданню The Times. Британія чекає на схвалення США, однак, як повідомило джерело видання в уряді Британії, запит надійшов у систему більше місяця тому, але відповіді й досі немає. За словами співрозмовника The Times, наскільки він розуміє, ця тема фактично, цитуємо, застрягла в їхній системі. Друге джерело в уряді Великої Британії підтвердило, що дискусія навколо Storm Shadow із союзниками все ще тривають. А третє джерело в оборонному відомстві написало, що це як рутинний процес в США. Хоча Велика Британія хоче дати Україні свободу робити з далекобійною зброєю все, що вона захоче, це вимагає консенсусу з боку союзників, включаючи США, Францію і третю країну НАТО, яка не була названа, пише видання «Таймс». Серед британських військових існує теорія, що нібито США, можливо, чекають, щоб оцінити вплив або наслідки української операції в Росії, перш ніж приймати рішення. Хоча вони заявили, що очікують швидкого вирішення цього питання. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко підписав указ про помилування 30 політв'язнів. Про це повідомляється на офіційному сайті самопроголошеного президента Білорусі. Мова йде про 14 жінок і 16 чоловіків. У деяких із них серйозні захворювання. Також серед них є літні люди. Всі вони визнали провину, щиро покаялися у скоєному і взяли зобов'язання вести правослухняний спосіб життя. Контроль за виконанням таких зобов'язань за дорученням глави держави забезпечить Міністерство внутрішніх справ, заявили у прес-службі Лукашенка.
Поліція хорватського регіону Істрія розшукує трьох українців, яких підозрюють у влаштуванні пожежі у порту Медулін і знищенні 35 суден. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє «Балканський оглядач». Підозрювані – це нібито 28-річний та двоє 25-річних громадян України. За даними розслідування, вони троє за попередньою змовою 14 травня прибули до Хорватії з Польщі та припаркували автомобіль в районі Медуліна, звідки попрямували у напрямку порту. Близько 3:40 ночі, поки двоє інших зловмисників були на варті, один із 25-річних хлопців нібито прослизнув через огороджену частину пірсу та попрямував до причалу. Далі підозрюваний кинув пляшку із легкозаймистою рідиною та спричинив пожежу, яка, за даними розслідування, перекинулася на 34 пришвартовані судна, 22 з яких згоріли повністю, а інші були пошкоджені вогнем. Власникам яхт, катерів та човнів завдано матеріальних збитків на суму близько 2 мільйонів євро. У поліції зазначають, що зловмисники наразі не перебувають на території Хорватії. Кримінальну справу проти них спрямовано до відповідної державної прокуратури. А наступний крок – міжнародний ордер на арешт. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.